Я пішла зима із гаю, поклонилась Миколаю. Ми святого виглядаєм, подарунки всі чекаєм.
Ось і почались новорічні свята. вісімнадцятого грудня у приміщенні Палацу культури ВАТ «Росава» відбулось обласне свято до Дня Святого Миколая. Ой хто, хто Миколая любить! Для дітей соціально незахищених категорій, вихованців дитячих будинків, шкіл-інтернатів, дітей Героїв Небесної Сотні, дітей, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. Спочатку були забавлянки від Тетянки з цікавими іграми, творчими завданнями, конкурсами та приємними сюрпризами для учасників свята. І маленькі, і дорослі усі полюбляють свята, а особливо новорічні.
Ми приїхали на екскурсію, нас привезли з міста Бориспіль. Нам так. Ну, сказали, що можливо будуть подарунки якісь, не знаю, <laughs> навіть не знаю, чого очікувати. Ну, напевно, єдине, що я можу загадати, це мир в Україні, а так, не знаю навіть.
Мій папа, він у АТО.
Подивитися виставу новорічну. До Нового року подивитися, підготуватися. Ну, взагалі, вообще подивитися Білу церкву, бо не бували тут.
Іржищева. Нам сказали, що ми будемо дивитися ну, концерт.
Після веселої ігротеки діти мали змогу подивитись яскраве святкове дійство з цікавим новорічним сюжетом, виступами дитячих творчих колективів позашкільних навчальних закладів Київської області. Творчі номери підготували зразковий ансамбль танцю «Бон Вояж», народний вокальний ансамбль «Співограй» Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник» міста Біла Церква, народний хореографічний ансамбль «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості міста Васильків та багато інших. Для юних глядачів свята, які з'їхали зі всієї Київської області, підготували солодкі подарунки.